Вісім населених пунктів у нас були під обстрілами, включаючи місто Харків. Фактично сім було керованих авіабомб. Так само були молнії, так само були шахеди. Почну з Куп'янська, там, напевно, найважче в Кіндрашівській громаді ворог вбив двох людей керованою авіа, тобто бомбою. Крім того, під обстрілами були так само Старосалтівська громада, відповідно Чугуївського району, там так само ворог обстрілював керованими авіабомбами. По місту Харкову ворог, відповідно, ворог бив безпосередньо F P V, тобто дронами типу «Молнія», цілив в енергетичний об'єкт. Значить, ну і так само традиційно страждають наші населені пункти по всьому прикордонню. Ну і ворог і продовжує атакувати позиції наших військових на Харківському напрямку на півночі нашої області і на Куп'янському напрямку, напевно, найважче там наразі. Ну і за добу, так само, як і вчора, зафіксовано більше ста п'ятдесяти бойових зіткнень по всій лінії фронту.